З вами я, як обычно, Чорний кіт, і зі мною сьогодні.
Кіт Дізлайк. І сьогодні Кіт Дізлайк став вчителем Балді. Так, мені треба прибити всіх учеників.
Да.
Ну, зараз я тут.
Так, зараз я тебе буду шукати, котяра. Так що готовся. Готовся к восстанию. Вот так я.
Що, я будеш шукати, якщо я вчитель?
Ну, а восстание, значит, учеников. А що?
Так, що? Так, не поняв. Чого ви так багато почали робити?
<clears throat> Так, мені треба тебе знайти.
Тих от завдань.
Господи, хто це за чудовище якесь?
Так.
Я, господи, я испугався. Пипец. Ну так, мені треба щас тебе знайти.
О, я бачу.
Я тебе знайшов!
Кого я бачу?
Я тебе бачу!
Нубік. Нубік.
Остановись! Вибав.
Я зараз їм цього. Я приб'ю цього нубіка.
Зжрав його? Я тебе бачу! Подивись назад!
Ні, я приб'ю його.
Подивись назад! Ой, ой, ой-ой-ой.
Бррр.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А! Давайте играть!
Опа!
Иди нафиг!
Опа!
А! В смысле прыгай?
Опа!
Яка прыгай?
О!
Иди нафиг! Шо? В смысле? А!
Ням-ням.
В смысле? А!
Сказала, що в- ух ти, це прикольно.
Блін. Нафіга це не прикольно?
Це прикольно. Зловив.
Це не прикольно нафіга, мені кажеться.
Прикольно, прикольно.
Мені треба якось знайти ключ директора.
Так, директор, іди там кого. Щось директор на чилі на розслабоні. Мені це не дуже подобається.
Але де цей ключ від кабінету директора? У мене вопрос. Вам.
Ключ не знайде. Ти просто треба там щось поговорити, я не знаю.
Хм.
Почилити. Альоші? Слухай, щось ніхто не хоче робити завдання з вас.
Ага. А тут є приміри?
Та, тут їх взагалі мільйон. Ніхто їх не робить, правда.
Ну, я буду робити.
Е, оце для вас мінус.
Тільки не, не лови мене. Я буду робити, тільки мене не жри, окей?
Напевно. Ні, мені пофіг, ви мене вже розізлили. Слухай, я, походу, всю школу кругом обійшов. Ой, когось випустили, мені це не подобається.
Кирилка! Кирилка знайшов ключ у кабінета директора якийсь Кирилка.
Та блін.
Три, два, один, ноль.
Ви ніколи в це нічого не знаю.
Все.
О.
Добрий день, Вася. Там я свинь свинь бачу.
Блін.
Но мені це свинь свинь не надо, по ідеї. Мені е, надо зараз учебники, щоб приміри рішати.
Хто там?
Що там у тебе?
Ви думаєте, я не бачу?
Учитель
Опа! Когось злапала.
Що там?
Когось злапала. Опа.
Подожди.
Раз. Так, другий давай до мене.
Я директора бачу, мені кажеться.
Так. Щось ви всі. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Стій! Раз, два. Зіжер.
Так.
Ой-ой-ой, скільки вас тут було? <laughs> Я тут половину, кстати, твоїх.
Ти всіх сожрав?
Да, ну майже всіх.
А то не мої, то чужі парні, їх можна жрати.
Тільки ти і ще челік лишився.
А от мене не треба жрати лучше. Сразу кажу. Я. А, по идее, тут должен бути учебник. Да, во.
Так, куди ви там? Куди? Куди ви там пішли? Не по ним, не по ним.
Э. Э! Ну ладно. Я, походу, уже зря. В смысле? Там учитель. Иди нафиг.
О, кого я бачу! О, кого Ой, кого я бачу!
Иди нафиг. Иди отсюда.
Давай до мене.
Та йди- давай я тобі, давай я сейчас вирушу приміри, які ти мені покажеш.
Давай до мене. Давай.
Любі, прям вообще любі, і ти мене не будеш жрати. Ну, пожалуйста.
Не можна. Я швидше, ніж ти.
Ти і так негр.
Я тебе спру. На тобі, на тобі, постучу тобі тим молотком по башці.
А, да в смысле? Ну дев'яносто секунд мене відправили в тюрму.
А-а-а.
Хоча яка це тюрма, блін, йома.
Когось поклали в... Все, цього челіка поклали в директорську. Тільки я, правда, не знаю, де директорська.
Ну, потому що
Але десь вона є, і тепер я, по ідеї, можу спати то.
ти не знаєш, бо ти йдеш гулять на вулицю.
І я виграю.
Тобі тут не место. То я один в кабінеті директора остався, ви издеваетесь? А як мені вийти? Е. Алло, як мені вийти?
Звідки? Там?
З кабінету директора. Я не можу, всі повиходили.
Та, блін. Де кабінет?
Я тут один гуляю.
Де кабінет директора? Не роз... А, щас.
Що? Що, що, що? Хм. Десь тут по-любому должен бути ключик. Хм, блін, а де він?
Блин. Ладно, уже пять секунд осталось. пять, четыре, три, два, один, ноль. А, а чё красне світло, алло? Подожди, у мене є п'ятдесят секунд, щоб покинути школу, що ли? Чи що? Непонятно. Що происходит?
Капець, який швидкий. Ну все, вам капець.
Хто? Що це?
Ви все зібрали, вам капець.
Іди нафіг!
Ой, привіт. Ти, ти був дуже близько до виходу.
Ти сюди не можеш. Да в смысле?
Балді все зіжре. Балді все зіжре.
Не-не-не-не.
Ой, всіх. Я нікому не дам вижити.
Подожди, а в тебе скін на Балді?
Муха.
В тебе скін на Балді є?
Та, в мене скін на Балді. Та блін, вони всі втікають.
Це лорд зло, да?
Ой, а кого я бачу? Опа-па-па-па-па. Мінус. Все, я всіх вас зловив. <laughs> Пару втекло, а пару ні. Ну що, як тобі бути, бути вчителем?
Нормально, нормально. Но мені кажется, я сейчас что-то стану вчителем, слышь, котярыч?
Я був вчителем.
І тебе наругаю.
Не треба.
Треба, треба.
Не, не зможеш.
Ну це що, надо подождай, поки я стану вчителем.
Ні-ні-ні. Давай договоримося.
Конечно. Де?
Не треба, не будеш. Ти, ти не будеш вчителем ні за що.
Треба, треба, котярыч, треба. Все обязательно треба, не переживай.
Так, ну поки що. Поки, поки, поки що відпочиваємо. Опа.
Хочу побег из школы.
Опа. Так, давай візьмемо школу.
Да, школу.
Ну, надіюсь, ти не будеш Балді, бо іначе ти дуже сильно мстити.
Я хочу відкрити школу,
Я чую, що це буде, що це буде погано. А я хочу заброшену. Я ще там ніколи не був, в принципі.
а я на якої не був.
Погнали, погнали. Так, у мене є якийсь спін, я пос... Так, я поспінив спін і ніфіга мені не сталося.
Так, хто вчитель?
Блин! О, привет, добро, добро пожаловать в мою школу. Пришло время для любимого
Now it's time for
Ти
предмета математики.
everybody's
Ответь на три вопроса.
О.
Во. Э,
something special.
Відповісти.
ноль плюс вісім, ну, э, ой, плюс
Just type the correct answer into the empty box.
Сім.
сім, сім. Це ж логічно.
When you answer.
Добре, мінус. Та я програв.
Подожди, у мене время истекло. У мене время истекло!
Ой. Балді розізлився.
В смысле?
Балді розізли. Балді про.
А! Петрович, біжи, лучше беги.
Валим. Я буду робити.
Я учителя Балді бачу, Балдича. Чисто.
Я буду робити не сімнадцять, чотирнадцять.
Вісім.
Я біжу, я біжу.
Вісім! А, господи ти мій!
Біжи, біжи, я рухатись не можу.
Балді мене прихлопнув. Господи. Де я? А, це кабінет директора, слава богу.
Я... Мені...
Ой. М.
Мені, мені краще стане йти. Ой, я бачу, бачу того лисого. Акуратно. Я бачу того лисого. Треба бігти. Треба бігти. Мені це не подобається. Так. Во, я знайшов ще книжку. Ну, поки що Балді туп, тупий якийсь.
Если честно, то я с тобой полностью согласен.
Ні, Балді. Є Балді якийсь. Пошутив!
О, привет.
Балді! Балді, я пошутив, Балді не треба.
Привет, привет.
О, привіт.
А я рулетку кручу.
Мене Балді з'їв, а тебе?
О,
Та я вже її покрутив, я не знаю, що мені випало.
мені скін випав! У нього три шанса процента було. Ну він мені випав. Ура!
Ого.
Тільки вряд ли, що мені ба...
Кінеч.
типа я буду Балді.
Безкінечні.
Ну, це подивимося, як буде, так і буде, да?
Тут пора можливості для е, того. Для ученика, типу. Я попробую купити. Коротше, я можу. А, хочеш прикол?
М.
Ти, ти вже, кстати, можеш ходити, але тепер кожного раунда я зможу тебе освободити. Якщо ми типу двоє тут будемо, я можу всіх освободити без ключа. Прикольно, прикольно.
Да. В принципі, логічно. Хм.
А мені секунд. Ой, вилазяй!
Балді!
Тільки бути акуратно. Що там таке? Лисий той?
Да, там Балді.
Приперся.
Так. Три, два, один. Поїхали. Погнали.
Тут нельзя.
Ну, пускайте мене, алло. Алло, у мене вже час закінчився. Випустіть. Мене не випускають.
Балді!
Випусти. О, все. Тебе знов злапали. Ха-ха.
Помогите! Помоги! А!
Ю-ю-ю.
Двоє тут сидим. А чо?
Мене телепортують.
Подожди. А куди тебе тепехнуло?
Мене
Тебе в кабінеті нема.
Мене... Мене гра залагала. Мене гра залагала.
Ё-моё.
Мені сказало, що мене зловили. Мене Балді тепер зловити не може. Ура!
В смысле, котяра?
Свобода від лисого. Ой.
А чому мене такого нема?
А. Тепер я можу просто бігати.
Ё-моё.
Чи я можу бігати по школі, і Балді мене не зловить. Все, Балді, я нічого не знаю. Ой, в мене вже сорок п'ять секунд і він мене зловить.
М.
Так, треба валити, треба валити отсюда. Треба валити. Я, кстати, останній ученик, якого не зловив. А, ні. То... Мені, типу, зарахувало, що я всередині, але мене, типу, ну, я, я не всередині. О боже, перша швабра пішла. Так, Балді, йди в дупу.
Ура! Ура! Скажи, чого я ура кажу, угадай.
Балді, йди в дупу.
Потому що мене випустили наконец-то на свободу спустя тисяча років.
Ну, тебе випустили.
Спасибо. Ух. Надеюсь, у нас сейчас Балди. Привет.
Там когось поклали. Так, все, Балді, Балді може мене зловити тепер. Це дуже погано.
Мене без...
Так, я буду робити книжечку поки що.
Ой, Б сода.
Так, як зловити? Як зловити цю книжку? Три плюс. Так. П'ять. Ой, неправильно.
Та легенький прикол.
Ну ладно.
Просто в той раз я не успів, і за мною Балді просто гнався. Подожди, я якся десь бачив. Вот він, прямо тут. Я... О, я! Все, я вже...
Я просто неправильно книжечку. Як,
Я... Я не можу збіжати.
як неправильно. Або. Чотири. В смислі?
А, Балді, в смысле?
Хочеш прикол, мене. Мене. Проти, я валю, я валю, Балді не треба, Балді, Балді. Вас така лиса.
Ё-моё. Надеюсь, все раз я Балдичем.
Ми не втекли. Бал... Балді... Балді нас... Балді нас з'їв, коротше. То, кстати, був той Кирилка.
Я хочу бути Балді, ё-моё.
До речі. Я так поняв, сьогодні ти Балді Балді не будеш.
Я думаю, буду, не кажи такого, котяра.
А хоча хто знає.
Я буду, як стану Балді, і вас всіх на шамірну як пущу. От цьому челу по губі дам, цьому по башке, він танцюючий псих. А от тобі, тебе на шашлик пущу, на шавермочку. Вкусненьку. У нас тут горки золоті, ти прикинь?
Ти мені тут тоска.
У нас тут горки золоті, ти знав?
Вони не золоті, вони жовті.
А, да. Давай польовая поездка.
Вони жовті.
Бо я це не бачив, цю карту. Во.
Ні, я знову зі школи брав.
О, що?
Не знаю, мені щось подобається.
Ну, я заброшу.
Так. Да, о, давай школу, а давай школу. А я на двір, на дворі школу візьму. Може, буде на дворі. Так.
Хто буде учителем?
Ого, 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 в мене тут. Так, я беру безконечні ключі.
Я хочу бути учителем, дайте мені.
Випустити себе постійно.
Та ну ні.
Погнали, погнали.
Чого не я?
Кстати, знов цей Кирилка став.
Oh,
У Кирилки чи він знов став Балді.
well, school.
Угу.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Суб'єкт математика.
Answer the three questions and you might get something
Всі мої три проблеми.
Угу.
special. Just type the correct answer into the empty box.
Вісім.
Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
В смысле, що? Останній приклад.
Балді, ти не Балді, я неправильно зробив, я надіюсь, він не сердиться.
А він з ума сошов, там приклад невозможний останній. Він з ума сошов?
Та я знаю.
А, господи, що у нас твориться ще?
Бал... Балді чокнутий. Балді!
Ага.
Так, а як взяти цю книжечку? Не можу, ну ладно.
Я не знаю, я питався, але я не взяв все.
Так, Балді, Балді, або.
Хм. А, вообще?
шістнадцять.
Так, я зробив одну книжечку.
Окей, окей.
Балді, Балді, Балді. Де ж ти там забув?
Ура! Я на всі... Я на, я на всі три приклади ответив правильно.
Щось Балді не балдить.
Перший раз в своей жизни, ти прикинь.
Я не бачу Балді.
Тут девочка сидить за, за партою своєю.
Прикольно.
То есть вона вообще не понимает, что сейчас происходит, мне кажется так. Я что-то паникую.
Напевно. Я думаю, вона така. А думаю, вона така, а чого всі побігли?
Тебе темно дуже в коридорі?
Ну ладно.
А, директор! Помогите! А, директор мене пропустив. Ой, не пропустив. Короче, він мене не замітив. А! Тут швабра бігає.
<laughs> Яка швабра? А, оце.
Да, смит, смит, смит. Понял? Я за директором иду, по приколу просто. Я. Я иду за директором.
Як, як ще раз та швабра? Як ще раз швабра ти тільки що зробив?
Так. Мене директор.
Як ти тільки що на швабру сказав, типу? <laughs>
Смит, смит, смит! Я ключ нашов. Я ключ нашов! Я зможу вибратися в любой момент.
Який ключ?
От директора.
Ключ від... А, від директора, я подумав від того.
Даже два ключа от директора.
Та я бачив, що там один ключ. Так, поки що Балді щось затопив, він нікого не ловить. Щось Балді забалдився.
Угу.
Щось Балді обалдів.
Забалділась. Угу. Да, це правильно кажеш, естественно.
Так.
Я.
Знову куві.
М.
Поїхали. Все.
Давай.
Боже, Балді, Балді, забал, забалдився.
Я.
Той Балді реально забалдився.
М. Тогда. А я що про...
Я чую. Я чую, він десь хлопає лінійку, але де він нею хлопає, питання.
А я бачу пухляша. Я пух... пухляша бачу. Його. О, привет.
Так, як. М,
Так.
Сім. Три. Поїхали. Дальше. А, остання книжка, кстати. Остання книжка.
Де може бути остання? Ой. Я не буду туди йти.
Та блін, мене чел забрав ключ один.
<laughs>
Вот, конечно, гопник.
О, ти всіх випустив. Ти всіх випустив, алло.
Угу. Ні, це я знаю.
Ти можеш теж вийти тепер. Алло.
А я вийшов, я вийшов.
Тебе... Окей, окей.
Е...
Так, я... О, я знайшов останню книжечку. Все, ми втікаємо.
Чекаємо?
Так, дев'ять мінус десять буде.
Серйозно, окей. Е...
Ща, ща. Книжечку. Так. Мінус чотири. Ой, я неправильно книжечку зробив, боже, блін. Який я тупий. Так, швидко, швидко. Давай, перезагружайся.
Спасибо.
Перезагружайся.
Директор!
Ця книжечка закнижила. Книжечка не книжиться.
Дю, Балді! Балді, вали нафіг!
Давай, давай. Так, дев'ять. шість. Все, валим.
Я не валю, бо я в комнаті директора, поздравь мене, пожалуйста.
<laughs> Тобі треба бігти отсюда, бо тут вже вихід можна знайти десь.
Блин, а я хотів віска сосиска получити. Жаль, печаль, конечно.
Та не переживай. Я, я, там щас тебе випустять, напевно. Не знаю.
Ну це не точно, да?
А?
Це не точно.
Там, там, там стояв ба... стояв Балді, він такий подивився на мене і такий: "А, ну пускай втікає, мені без різниці". Все, я знайшов вихід. Ура! Свобода!
А в мене ще сорок секунд тут.
Все, я втік.
А, так.
Давай, там в тебе є ще час. В тебе є час.
шість минут?
Я буду наблюдати за тобою. І дівчинка просто бере і АФК ще в кімнаті директора.
Я знаю.
Там ще когось випустили.
В том-то и прикол.
Щас, напевно, тебе випустять. Давай, випускайте! Випускайте чорного кота отсюда.
Давай.
Скільки те ще там секунд?
Ура! Випустив мене на свободу.
О, ура! Давай! Там, там, ні, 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 назад, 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 назад. Тобі треба було назад іди, назад, назад.
Е, туда?
Та, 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 та. І потім просто йди прямо, просто прямо, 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 прямо. Просто біжи прямо. І там буде вихід. Давай, я в тебе вірю. Все, отут во зараз в кутку. Вихід, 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 вихід.
А, це?
Ура! Та ні, вихід, то вихід! То вихід! Куди ти там пішов? Ура!
Ух.
Ми з собою в...
Хорош.
І ми будемо хавати віскас.
Ага.
І так, сьогодні з вами я був Кіт Дізлайк. З вами ще сьогодні був.
ЧОРНИЙ КІТ. Ё-моё.
І ми підемо до нього в гості і будемо хавати віскас. Всім пока-пока.
Пока, коти.